Хабарна справа, у якій немає кінця краю. Сім'я колишніх чиновників Гір- Гіркополонківської громади роками на лаві підсудних. Правоохоронці підозрюють їх в одержанні п'ятдесяти тисяч гривень хабаря. Екс-голову громади та її чоловіка ніяк не можуть ні засудити, ні виправдати. З часом прокурор просто перестав приходити на засідання. Суддя вирішив звернутися до львівського керівництва військової прокуратури, і от старшого прокурора у цій справі змінили. Той просить знову відкласти розгляд справи. Мовляв, йому необхідний час, аби ознайомитися із матеріалами. Адвокат Симоновичів розповів, що над кримінальною справою працювала ціла група прокурорів. І серед них є ті, які добре обізнані із матеріалами. Але чому керівництво прокуратури вирішило діяти по-іншому, невідомо.
Досліджувати. Тому прошу відкласти е, для моєї підготовки, ну, і ознайомлення з матеріалами.
Далі вже ви будете точно чи ще невідомо?
Ні, ну я буду, оскільки я буду, ну так.
Ну просто розумієте, щоб наступний раз знов хтось інший не прийшов.
Ваша честь, ми не здивовані такою тенденцією, навіть з огляду на реорганізацію, оскільки це не перше відкладення з боку а, прокурора. Однак, зважаючи на такі обставини, я розумію, що ми не маємо можливості продовжити відповідний судовий розгляд.